Вітаю, мене звати Катерина Габльовською, і я є журналісткою, ведучою, а також членкинею Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». Сьогодні проходить масштабна подія, мета якої – збір коштів для благодійного фонду «Лікуємось разом з Respect Dental». Зараз ми познайомимося та поспілкуємося з засновником благодійного фонду «Лікуємось разом з Respect Dental» та власником клініки Respect Dental Русланом Савчуком. Сьогодні я маю змогу поспілкуватися з засновником Івано-Франківської стоматологічної клініки Respect Dental Русланом Савчуком. Дуже рада вас бачити.
Навзаєм дуже.
А розкажіть, з чого починалася історія Respect Dental?
Все починається з мрії. Як би це не звучало просто, банально, так, але все, що нас оточує, це колись була чиясь мрія, яка стала реальністю, була втілена в життя. Так само в свій час я мріяв про створити Франківську щось цікаве, щось оригінальне, велике і комфортне насамперед. І таким чином, після закінчення університету, маючи можливість навчатися в різних країнах, звозячи в Франківськ різні ідеї з різних країн, відповідно, ми почали такий проект.
А розкажіть, за якими критеріями ви обираєте своїх фахівців?
Ну, критеріїв дуже багато, звичайно, але наша команда – це в більшості випадків наші вихованці. Це ті лікарі, які проходили в нас навчання, проходили інтернатуру, і після того самі кращі залишилися у нас в команді разом з нами працювати.
А чому ви себе побачили саме в сфері стоматології?
Взагалі, ця історія дуже довга, тому що насправді не, не все було однозначно. Я спочатку поступив в наш Івано-Франківський університет нафти і газу, там провчився рік, після чого я його успішно залишив. І три роки я поступав на стомат-факультет, бо я вирішив, що я буду все ж таки лікарем. Я досяг своєї мети. Я поступив, закінчив. І от зараз маємо те, що маємо.
А я є пацієнткою вашої клініки. Мені тут подобається геть усе. Від а, дизайну чистоти та насамперед лікування. А розкажіть, як вам вдається об'єднувати ці всі надзвичайно важливі складові? Адже ви не тільки лікар-імплантолог, а ще й власник клініки.
Бачиш, об'єднувати ці всі речі – це, звичайно, непросто, але сама головна цінність будь-якої справи, в тому числі цієї клініки, це і люди, які тут працюють. У нас дуже велика команда, і всі є дуже важливі. Тобто і адміністратори, лікарі, асистенти, медсестри, санітарочки, бухгалтера, тобто всі, хто тут знаходяться, вони є дуже важливі. І це є дуже дружній колектив. Моя задача, власне, їх всіх об'єднувати заради одної цілі – це створювати найкращі посмішки. Або, як ми кажемо, ми не просто лікуємо зубки, а ми повертаємо якість життя.
Е, Розкажіть, як виникла ідея назвати клініку саме Respect Dental?
Ідея Respect Dental була, полягала в тому, в принципі, що ми шукали, яку назву е, знайти, як назвати клініку. Спочатку це був невеличкий кабінет, який так само називався Respect Dental. І потім, коли ми масштабувалися, назва, відповідно, перейшла е, у спадок від кабінету до клініки. Але респект – це означає повага, солідність, і, відповідно, ми, хоч наша задача була моєї команди зробити, власне, щось таке дуже потужне, яке би заслуговувало на повагу. Да? Тобто, як у одного колись такий мультфільм є, що як ви яхту назвете, так вона і попливе. Тому, власне, назва має значення.
Е, Говорять, що медицина – це зазвичай династія. Розкажіть, чи у вас також це від дідуся, бабусі, батьків? Чи все ж таки ви, ви вирішили так самостійно?
Ну, у мене це не зовсім династія. Фактично, в родині я був одним з перших, хто став лікарем. А от, а отже, мої дружини – це династія. І, відповідно, батьки дружини мені допомагали, коли я тільки закінчив стоматфакультет, навчали, допомагали робити перші кроки в своєму, в своїй професійній кар'єрі, за що я їм дуже вдячний, тому що в мене батьки не лікарі, але це не завадило мені стати тим, ким я дуже хотів.
А чи підтримали вас батьки, коли ви вирішили стати саме стоматологом?
Дуже гарне питання, дуже люблю такі питання, тому що насправді дякую Богу за все і особливо за своїх батьків. Батьки мене завжди підтримували з самого дитинства і, незважаючи на те, що я, можливо, десь помилявся, вони завжди мене підтримували. І навіть зараз вони мене завжди підтримують. Тобто я завжди все життя відчував підтримку від своїх батьків, і це є дуже важливо – підтримувати своїх дітей, незважаючи на їх вибір.
Е, отож, зараз поговоримо про ваш благодійний фонд. А ви лікуєте діток сонця безкоштовно. А розкажіть, як зазвичай поводять себе дітки віком від п'яти до десяти років у стоматолога?
Якщо говорити за благодійний фонд, то його ідея виникла ще до війни, до повномасштабного вторгнення. Ми його створили, зареєстрували, але потім він трошки не було, скажімо, виникли інші в нас всіх проблеми, і, відповідно, він не працював. Зараз ми його знову відновлюємо. От. І дійсно, що фонд був створений для надання допомоги трьом категоріям населення. Це особливі дітки з діагнозом Д Ц П, Даун і аутисти. Відповідно, зараз, на сьогоднішній день, фонд Так само надає допомогу і військовим, які втратили кінцівки. Був, нами був придбаний автомобіль, який ми переобладнали для перевезення, власне, людей з обмеженими можливостями, ті, що пересуваються на візочках. І таким чином, що ми їм надаємо допомогу абсолютно безкоштовно. От. І, а щодо діток віком там три-п'ять років, ну, все в залежності від того, якщо це здорові дітки, то приходиться в багатьох випадках лікувати їх під медикаментозним сном, тобто або під загальним наркозом, тому що вони ще не дуже хочуть лікувати зубки і не дуже хочуть їх чистити, але вони псуються. І тому, щоб уникнути стресового фактору, то у нас є такі можливості проводити це під загальним наркозом. І так само, відповідно, щодо дітей, які лікуються безкоштовно за рахунок благодійного фонду в клініці, це так само всі діти, які потребують лікування тільки під медикаментозним сном або ж загальним наркозом. Це, в принципі, одне і те саме. От, тому, власне, тому була створена така ідея, мається на увазі, була ідея і, створи, і зробили фонд, щоб допомогти таким діткам. Особливо це стосується покинутих дітей, на жаль, сиротинців, коли немає можливості надавати допомогу, і ми вирішили взяти на себе таку ініціативу.
А завершимо наше інтерв'ю бліц-опитуванням. Тож відповідайте швидко та не задумуючись. Кава чи чай?
Кава.
А, книга чи фільм?
Фільм.
А, гори чи море?
Море.
Розкажіть три цікавих факти, які мене здивують.
Ну, я захоплююсь яхтингом.
Досить цікаво.
Це дуже цікаво, просто зараз немає можливості цим займатися, тому що ми знаходимося в стані війни, ми воюємо з агресором. От, це як один з таких факторів. То, а моя дочка не є лікар. <laughs> От. Третій фактор, ну, не знаю, я отримую більше задоволення, коли віддаю, чим отримую.
Отож, сьогодні мала змогу поспілкуватися з засновником клініки Respect Dental Русланом Савчуком. Тож дякую, це було дуже інформаційно та цікаво.
Дякую тобі.
Отож, а зараз ми поспілкуємося з мамою юної пацієнтки, яка, дізнавшися про благодійний фонд Руслана Савчука, стала юною пацієнткою Respect Dental.
Отож, розкажіть, як проходять ваші візити до стоматологічної клініки? Адже знаючи по собі та й загалом, дітки не дуже полюбляють пох- е, походи до стоматолога.
У мене особлива дівчинка, і ми е, до стоматолога ходимо один раз в рік для профогляду. І ми прийшли сюди, у клініку Respect Dental. <clears throat> Нам порадили знайомі звернутися сюди. І почали тут лікування.
А чи любить ваша донечка відвідувати стоматолога?
Любить, не любить, я вам не скажу, але коли приходиться, то треба йти.
А як ви дізналися про благодійний фонд Руслана Савчука?
Нам порадили наші знайомі. Добрі знайомі нам порадили цю клініку. Ми звернулися.
Дуже дякую, було дуже приємно з вами поспілкуватись.
І я дуже дякую, щоб ми поспілкувалися з вами. Ми дуже дякуємо клініці Respect Dental, зокрема Руслану Івановичу, усій команді професіоналів, що так гарно до нас віднеслися. Дуже тепла атмосфера, прекрасні працівники. Дуже ми щасливі, що попали в цю клініку.